Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєднується Андрій Харук, доктор історичних наук, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Вітання, пане Андрію, слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава!
Пане Андрію, хочемо з вами поспілкуватися про ту інформацію, яка з'явилася, зокрема, і в американської телекомпанії C N N, що Україна вже отримала далекобійні ракети Storm Shadow від Великої Британії. І хочемо дізнатися від вас трішки деталі, що це за ракети. Бачимо, звичайно, як рашисти відреагували, рашистські пропагандисти. У них там стоїть такий, можна сказати, вереск про ці, щодо цих ракет. То чому вони їх так бояться, пане Андрію?
Річ в тім, що Storm Shadow – це зброя, якої досі ми не мали і за дальністю ураження, і за іншими характеристиками. Це тактична крилата ракета, ну, на відміну від томагавка американської, який є стратегічною ракетою з дальністю там пуску тисячу чи півтори тисячі кілометрів. Ця ракета за різними там оцінками, вона б'є від чотирьохсот до п'ятисот шістдесяти кілометрів, це в базовому, так би мовити, виконанні. А не виключно, що ми отримали ці ракети в варіанті зменшеною до менше трьохсот кілометрів дальністю. Чому? Тому що є такий е, міжнародний режим контролю за ракетними технологіями, який обмежує постачання в інші країни ракет з дальністю пуску понад триста кілометрів. Тобто, якщо Велика Британія вирішила дотримуватись цього режиму, ну, букви цього режиму, то, можливо, ми отримали ракети ці трошки меншої дальності, ніж е, в е, повній, так би мовити, конфігурації. Ракета е, спільна британсько-французька розробка, Storm Shadow в Великій Британії називається Scalp у Франції. Ракета нової генерації створювалася, власне, з урахуванням вимог зниження радіолокаційної помітності, що характерно помітно по формі фюзеляжа, вона не є круглою, так би мовити, а е, прямокутного чи близького до квадратного перерізу, що зменшує ефективну площу розсіяння, тобто знижує ймовірність е, засічки її радаром. Знову таки, тут потужна бойова частина, призначена для ураження захищених е, об'єктів, тобто е, типу командних пунктів укріплених і тому, і тому подібне. Е, тобто це те, що нам потрібно.
Угу. Пане Андрію, ну але саме цікаво, яким чином Україна має запускати ці ракети, то це авіаційна ракета, чи її теж можна якимось чином запускати з землі чи з, з води?
Ні, це, це суто, це суто авіаційна ракета, це суто авіаційна ракета, вона запускається з літаків. В нашому випадку єдиний варіант, єдина опція – це Су двадцять чотири М бомбардувальник, можна допрацювати. Ну і можливо, не скажу, можливо, Су двадцять сім винищувач, тому що, по суті, спроможність застосування цієї ракети визначається вантажопідйомністю вузлів підвіски літака. От на Міг двадцять дев'ять нема таких вузлів, здатних витримати півтори тонни, ну майже півтори тонни маси цієї ракети. Су двадцять чотири М і Су двадцять сім такі вузли мають. Далі якоїсь глибшої інтеграції чи втручання в бортові системи літака не потрібно, тому що ця ракета, ну, є автономною, вона програмується перед, перед підвіскою на літак чи перед стартом літака. І далі функція пілота тільки вивести літак у визначену точку пуску і натиснути, образно кажучи, червону кнопку.
Угу. Пане Андрію, на вашу думку, то скільки нам потрібно таких ракет?
<laughs> А, а, а я задав питання тоді, а для чого? Яку, яку ціль ми будемо ставити? Так? Якщо ми будемо ставити, якщо ми будемо ставити ціль знищити всю військову промисловість Росії в межах досяжності цих ракет, то потрібна буде одна кількість.
Контрнаступ, напевно, так?
Якщо будемо ставити за завдання ліквідувати логістичні вузли в, скажімо так, в межах досяжності цих, цих ракет чи на, на окупованих територіях, то це вже зовсім інша кількість. Розумієте? Питання діалектичне.
Угу.
Але, знову-таки, з точки зору військових, ви ж знаєте, що набоїв багато не буває. Буває тільки мало і дуже мало. Так само, так само і з цими ракетами. Реально нам їх, напевне, дадуть не більше кількох десятків.
Пане Андрію, також хотілося б дізнатися, чи нам ці ракети дадуть як в, в кредит, в, в якості кредиту, чи, можливо, це якась запланована фінансова, не фінансова, перепрошую, а, власне, ну, така озброєнева допомога.
Ну, не маю уявлення. Не маю уявлення, бо я не є представником британських властей, так, які, власне, <laughs> це рішення ухвалювали, судячи з того, що вони там оголошували якийсь тендер і так далі, то, ймовірно, це буде фінансування з боку британського уряду. Тобто, ну, така ракета коштує десь вісімсот тисяч фунтів стерлінгів одна. От, враховуючи, що, ймовірно, нам передадуть ракети не нові, а вже які полежали трошки на складах, то там Якийсь, відповідно, відсоток амортизації піде. Ну, просто, просто вони, скажімо так, спишуть це, це майно, передавши, передавши його нам. Ну, я так принаймні припускаю.
Мгм. Пане Андрію,
Ракета ця з дві тисячі третього року вона використовується британцями, тобто, ну, там вже близько двадцяти років служить.
пане Андрію, ну а чи відомо, де вона використовувалася, чи десь в якихось бойових діях, чи лише на випробуваннях?
Використовувалась фактично з дві тисячі третього року, ще навіть до офіційного прийняття на озброєння, вона використовувалась в Іраку, щоправда, в кількості, ну, на порядок меншій, ніж ті ж самі американські ракети Томагавк. Тобто, якщо американці випускали сотні таких ракет, то британці лише десятки цих Storm Shadow.
Мгм. Пане Андрію, ну і пам'ятаємо, як нещодавно над Києвом була збита російська ракета аналогов нет, «Кинжал», і саме З Р К «Петріот» та змогло збити цю ракету, яка нібито не збивається. А цікаво, яка ситуація із цією британською, так, Storm Shadow, чи є якісь дослідження, чи, можливо, дійсно відомо, чи її може збити якесь П П О? Зокрема, російське С триста чи С чотириста.
Ну, дивіться, е, дивіться, значить, проблема із Storm Shadow е, не стільки в тому, щоб її збити, бо це ракета дозвукова, її збити відносно просто.
Угу.
Скільки проблема в тому, щоб її вчасно, вчасно виявити, оскільки вона, по-перше, невелика, по-друге, те, що ми вже говорили, має відповідну форму, яка знижує ймовірність виявлення радаром. Ну і по-третє, по-третє, вона йде на невеликій висоті. Тобто тут все-таки не С триста, С чотириста їх збивали би, мали би збивати, а це швидше оті самі панцири, тори і навіть переносні зенітні ракетні комплекси. Ну, бо аналогічні вироби російські ми так і збиваємо.
Угу.
Навіть там були випадки, що ледь не кулеметами збивали. Проблема в тому, що, ну, для росіян це проблема, що спочатку треба таку ракету помітити, засікти. От. А враховуючи, що потенціально цілей для цих ракет є надзвичайно багато, і які з них нам будуть нами обрані, ну то це росіянам іще доведеться потилицю чухати, то вже от учора там серед таких відносно тверезомислячих експертів російських прозвучали такі думки, що просто сам факт наявності цих Storm Shadow, він спроможний суттєво вплинути на необхідність перебудови протиповітряної оборони Росії і виділення для цього відповідно додаткових ресурсів. Бо одна справа захищати об'єкти від повітряних цілей, які летять високо, їх засікти набагато легше і відповідно знищити. А от ті, ті, ну, ми ж знаємо, що росіяни навіть оці літаючі вагони наші Ту сто сорок один Стриж, вони, вони їх з великими складнощами, ну, з ними борються, навіть враховуючи, що це, по-перше, він набагато більший за Storm Shadow, по-друге, він ну, не має якихось там засобів зниження тієї самої ефективної площі розсіяння, тобто зниження ймовірності виявлення радару. От, тобто задача боротьби з цілями, які низько летять, одна із найскладніших в протиповітряній обороні. Тепер росіянам доведеться над цим суттєво попрацювати.
Пане Андрію, ну і цікаво, скільки треба таких ракет для того, щоб знищити Керченський чи Кримський так званий міст?
Десь траплялись мені такі оцінки, що достатньо чотирьох влучань. Якщо ідеально вони припадуть, так, але ну, треба враховувати, що все-таки, можливо, частина з цих ракет не дійде, тобто частина буде, буде збита, так, тобто потрібна буде координована атака, скажімо, там десятком ракет гарантовано, так, для того, щоб вивести цей, цей міст е, з ладу.
Угу.
Ну, а щодо, ну, щодо точності, ну, ми всі ми пам'ятаємо такий рядочок акуратних круглих дірок в Антонівському мосту від Хаймарса. А, а, а точність з цього Storm Shadow, вона ну, не, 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 не нижча або навіть і вища, тому що крім системи супутникової наведення, крім системи наведення за рельєфом місцевості, вона ще й має тепловізійну головку самонаведення на останній фазі польоту, тобто можна цілити, ну, не просто, скажімо так, в будівлю, а конкретно у, у вікно, да, от цієї будівлі можна ракету навести.
Угу. І, пане Андрію, ще хочемо поспілкуватися з вами про іншу інформацію. От з'явилася інформація про те, що німецький концерн Rheinmetall готовий в Україні побудувати підприємства, заводи і виробляти у нас військову техніку. Чи можете трішки розповісти нашим глядачам та радіослухачам, що взагалі виробляє цей Rheinmetall? І, ну, мабуть, всі ще пам'ятають про леопарди, та, а крім цих танків «Леопард», чи є в них ще якісь, е, якась зброя, яку вони виробляють, і що, на вашу думку, вони можуть виробляти в Україні?
Ні, ну якщо коротко сказати, то Rheinmetall виробляє усе. Відповідно, він найширший асортимент озброєнь і від бронетанкового озброєння до засобів протиповітряної оборони. І в багатьох випадках він постає не тільки виробником, але і інтегратором, тобто поєднуючи у своїх виробах технічні рішення інших, інших виробників, що, безперечно, для нас може бути корисно. Це ті ж самі от танки, які от зараз ми, ми бачимо. Ну, хоча там з танками це питання, пропонуються ці е, <laughs> пантери, які ще випробування не пройшли, існують в єдиному екземплярі, і це дуже ризиковано було би, ну, скажімо так, в'язуватись в цю історію, але якщо би вдалося це зробити, то це, безперечно, буде рішення на, на десятиліття, на перспективу, плюс до цього родина інших там бойових машин, плюс засоби протиповітряної оборони, перш за все, ближнього радіусу дії, те, що нам потрібно, тобто високоточні і відносно недорогі зенітні установки, здатні збивати ті ж самі безпілотники, шахеди, крилаті ракети і так далі. Тобто, фактично, Rheinmetall спроможний буде задовольнити майже будь-які забаганки наших військових в галузі озброєння наземного, от, якщо не силами власних, ну, скажімо так, розробок, то спільно з іншими компаніями, як інтегратор виступаючи, ну, скажімо, ту ж саму, наприклад, артилерію, так, і, і багато чого іншого. Тобто тут важко зараз сказати, про які саме взірці озброєння мова йдеться, ну, але спектр буде дуже широкий, чи може бути дуже широкий.
Пане Андрію, то власне це виробництво, цей спектр виробництва, він буде вже після війни, як ми розуміємо, чи і під час війни, можливо, цей концерн розпочне свою роботу?
Ну тут знову таки, тут я можу висловлювати лише припущення, так, що все-таки німці ризикувати не здатні. Якщо ми бачимо, що зараз Укроборонпром навіть деякі свої виробничі потужності, да, за кордон виносить, то навряд чи німецька компанія наважиться інвестувати гроші в виробництво в Україні, розуміючи, що існує ризик ураження цього ж самого виробничого комплексу тими ж самими російськими крилатими ракетами. То логічно це було б, що вони це так на майбутнє, на майбутнє приміряються, намагаючись, відповідно, за, застовбити за собою ринок, бо, ну, попит буде.
Буде саме в Україні, на вашу думку, пане Андрій?
Ну, враховуючи, знову таки, це все залежить від багатьох геополітичних чинників. З того, що ми зараз бачимо, до е, ліквідації Росії ще далеко.
Угу.
Доти, доки існуватиме Росія, завжди існуватиме загроза відновлення війни. Існуватиме загроза відновлення бойових дій. Нам потрібно буде, хоч не хоч, але або, ну, або капітулювати, що взагалі я не беру до уваги таку можливість, або інше, це інвестувати в посилення, в оновлення наших Збройних сил. І навіть якщо, навіть не так, не якщо, а коли ми вступимо в НАТО, то все одно ми будемо змушені і зобов'язані підтримувати на високому рівні технічне оснащення наших Збройних сил. Тобто доведеться купувати нове озброєння, військову техніку.
Пане Андрію, ну і ви якраз згадали про танк «Пантера», який ви кажете, що ще в розробці, так, але вже була інформація, що саме цей танк може вироблятися в Україні, а то що про нього відомо на даний момент? Ну от я теж бачив деякі виступи цих пропагандистів російських, вони ну, просто шоковані таким, але ви кажете, що ще поки що він не пройшов повністю випробувань, так?
Ну, бачите, зараз існує, я б сказав би, навіть не прототип, а лише демонстратор технологій танка «Пантера».
Угу.
Це е, потенційно дуже гарний виріб з новою гарматою калібру сто тридцять міліметрів. Досі натовські танки використовували гармати сто двадцять міліметрів з е, інтегрованим комплексом застосування ударних безпілотників, тобто, власне, які запускатимуться з цього танка, з власним е, безпілотним розвідувальним апаратом мініатюрним, з дуже багатьма наворотами в е, системі управління вогнем і, і інших системах. Ну, але тут постає питання, а як це все працюватиме на практиці? Бо е, інтеграція багатьох електронних, і не тільки електронних, і, скажімо так, механічних компонентів нових в одному виробі – це задача дуже складна і е, може розтягнутися на роки. Тобто, ну, скажімо так, якщо буде ухвалене відповідне рішення, то ці «Пантери» навіть не за рік, а надійдуть на озброєння наших Збройних сил, а так, а роки за чотири-п'ять це в кращому варіанті.
Пане Андрію, ну і на сам кінець ще хочеться вашу думку почути як історика. От зараз дуже багато мови про те, що Збройні сили України можуть піти якимось чином там на Білгород, і що Білгород ніколи нібито не був спірною територією. Що ви можете сказати стосовно цього?
Ні, ну то це, скажімо так, якісь е, казочки, ІПСО і так далі. Ну, на, на, а навіщо, а навіщо нам іти на Білгород? Хіба заради того, щоб потім його на Крим обміняти? Ну чи як? Можливо, в ході нашого майбутнього наступу буде якась певна тактична необхідність, ну, здійснити обхідний маневр там через територію Росії, наприклад, от, і так далі. Але сама думка про можливість е, зайняття якоїсь території Росії, там, з її там, можливою інтеграцією до, до складу України, ну, це безглуздя.
Угу. Та, та, ну а, наприклад, створення Білгородської Народної Республіки таке реально?
Як історик вам скажу. Бачите, досвід останніх років і особливо останніх там п'ятнадцяти місяців нас навчив, що нереального нічого немає.
Та, ну,
Що ж, дякуємо, пане Андрію, за ці ваші коментарі.
Дякую.
Андрій Харук, доктор історичних наук, професор кафедри гуманітарних наук Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, був в етері громадського інтерактивного та Радіо один. Спілкувалися про те, як Збройні сили України допоможуть далекобійні ракети Storm Shadow та що буде виготовляти німецький концерн Rheinmetall в Україні. На все добре, пане Андрію, тримаймося.